22 вересня виповнюється рівно 30 років з моменту виходу на екрани легендарного серіалу "Друзі".
Я що, сказав вголос?
Цей ситком став культовим, він мав грандіозний вплив на поп-культуру, але його головна магія – це закохані до сьогодні мільйони глядачів у Рейчел, Фібі, Моніку, Чендлера, Росса, а також Джої.
How you doing?
Як же знімали цей культовий ситком?
Занадто кумедно.
Найцікавіші, а іноді шокуючі факти серіалу, про які, можливо, ви навіть не чули.
Оберт. Помовч, помовч, помовч.
Ну і що зараз відбувається в житті головних акторів серіалу? Я точно відчуваю Меттью поруч. Серіал "Друзі" – це унікальний випадок в історії телебачення. А все починалося з того, як в 93-му році давні університетські товариші Марта Кауфман та Девід Крейн сиділи в офісі і почали згадувати своїх давніх друзів. Спогади були такими теплими і приємними, що виникла невелика ідея телепроекту, всього на 7 сторінок. І через тиждень цей проект поклали на стіл до керівників телеканалу NBC під назвою "Кафе Безсоння". І ця ідея стала початком грандіозного тріумфу. 10 років зйомок, 10 сезонів, 236 серій, неймовірні рейтинги і мільйонні рекордні гонорари та величезна кількість нагород. Незрозуміла назва "Кафе Безсоння" спочатку перетворилася на "Друзі, як ми", ну а вже потім усім відоме і таке миле нашому серцю одне слово. Першим до касту було відібрано Девіда Швімера, який грає роль Росса Геллера. Його взяли взагалі без проб. Власне, ця роль писалася під нього, бо з ним сценаристи працювали раніше. Девід якраз планував зав'язати з телебаченням, він навіть не хотів читати сценарій, його довго вмовляли, і, слава Богу, він передумав. Меттью Перрі, який грає саркастичного Чендлера, навпаки, сам добивався своєї ролі. Пройшов аж 6 кастингів, і через тиждень після останнього йому зателефонували і сказали, що тепер він Чендлер Бінг. Кортні Кокс, яка в серіалі грає Моніку Геллер, на той момент вже була відомою актрисою, напевно, найвідомішою з усіх друзів. Її спочатку запросили на роль Рейчел, але коли Кортні прочитала сценарій, зрозуміла, що їй найбільше припала до душі роль педантичної Моніки. Їй ця роль здалася більш глибокою, сценаристи погодилися, що на роль Моніки вона підходить більше. Проблема була з роллю Фібі. Творці серіалу були готові виділити багато місяців на пошук тієї самої акторки, яка б змогла передати всю дивакуватість персонажу і бути при цьому гармонійною. Кастингували Елен Дедженерес та Кеті Гріфін, але коли на проби прийшла Ліза Кудроу, всім стало очевидно – вона Фібі.
Але була проблема. Ліса вже грала роль Урсули у серіалі «Без тями від тебе», який йшов в ефірі тієї ж телемережі. Щоб вийти з цієї ситуації, Фібі просто зробили сестрою-близнючкою Урсули. Мет Леблан на той час був найнедосвідченішим актором касту. Він знімався в дешевих рекламах, де грав такого типового італійця в шкіряних куртках. На кастинг сіткому він потрапив, до речі, саме завдяки цьому образу. Проте, поки готувався до кастингу разом зі своїм другом, трошки випив зайвого, пішов в туалет, підсковзнувся і вдарився головою об унітаз. Ось у такому непрезентабельному вигляді він і з'явився на проби. На питання Марти Кауфман, що ж трапилося, Мет був вимушений розказати. І ця історія показала Мета як ідеального актора, щоб зіграти Джої. Схожість Мета та Джої полягала ще й в тому, що йому постійно відмовляли на кастингах, а на момент проб у кишені актора було всього $11. Актори жартували, що з першої зарплатні Кортні Кокс придбала собі Порше, ну а Мет Лебланк пішов і просто нормально пообідав. Останньою на роль Рейчел Грін затвердили Дженніфер Еністон. Вона пробувалась на роль Моніки, проте, як і в випадку з Кортні Кокс, їй припала до душі більше роль Рейчел. Джен дуже вправно показала симпатичну і егоцентричну героїню Рейчел. Крім того, вона колись сама працювала офіціанткою, тому тут було подвійне комбо. Ну і Гантер, мовчазний власник кав'ярні, де зазвичай збираються друзі. Ця роль задумувалася без слів, і Джеймс Майкл Тайлер отримав її, бо насправді працював в кав'ярні поряд і єдиний знав, що робити з кавомашиною. Протягом трьох перших сезонів він суміщав дві роботи, бо навіть не здогадувався, як його маленька роль стане такою ж легендарною, як і зіркової шістки. Ну все, каст зібрано, починаються зйомки. І хоч події серіалу відбуваються в Нью-Йорку, а улюблене затишне кафе друзів знаходиться неподалік Центрального парку, знімався ситком у сонячній Каліфорнії на студії Warner Brothers у величезному павільйоні при повній залі глядачів. Цей сміх за кадром справжній. І якщо глядачі у залі, а їх було понад 300, раптом не сміялися з жартів чи гри акторів, сцену тут же перезнімали, а сценаристи прямо там, на коліні швидкоруч, переписували гумористичні повороти сюжету, доки глядачам не було смішно. До речі, в останніх сезонах за крісло в цій глядацькій залі були буквально гладіаторські бої. Заставка серіалу також знімалася в Каліфорнії, а не біля Пуліцерівського фонтану, як у цьому запевняють деякі екскурсоводи, які люблять дурити туристів. До речі, в ту ніч було дуже холодно. Актори намокли і змерзли страшне. І з усіх сил намагалися робити вигляд, що їм дуже весело. Фонтан був холодний, було дуже пізно, і мені здається, ми зробили близько 500 дублів танців. Невмотивованих танців, що також важко робити, погодьтесь.
Режисер серіалу Джеймс Берроуз був настільки впевнений в успіху серіалу, що перед виходом першого епізоду зібрав всіх акторів і повіз їх у Лас-Вегас. Я їм сказав: "Друзі, це ваш останній шанс на анонімність. Після виходу серіалу ви не матимете змоги сидіти в ресторані або йти по казино без того, щоб вас переслідували". І не помилився. Після цього світ і Україну в тому числі охопила манія серіалом "Друзі". І навіть 30 років по тому ми знову і знову передивляємось, як кілька молодих нью-йоркців дружать, закохуються, знаходять і втрачають роботу, народжують дітей, одружуються і розлучаються. Дехто, до речі, аж кілька разів. Спочатку сценаристи планували зробити головну любовну лінію між Джої та Монікою, проте природна хімія на майданчику між Росом та Рейчел змусила сценаристів круто поміняти сюжет. А от романи між акторами не підтримувалися. Друзі якось домовилися не зустрічатися з колегами по роботі та закохуватись ніхто не заборонить, правда? Одразу два актори уже після закінчення серіалу зізналися, що були по вуха закохані у Дженніфер Еністон. Вона проходила повз, і я такий: "Ей, привіт, як справи?" А потім ішов у свою гримерку і думав: "Господи, я ніколи не буду з нею". Але як можна не закохатися у Дженніфер Еністон? У мене була шалена закоханість у Дженніфер. Це було взаємно. В якийсь момент ми обоє закохалися один в одного. Але це було, ніби два кораблі проходять повз. Один з нас постійно був у стосунках. Тому ми ніколи не перетинали цю межу. Ми це поважали, і ми обоє. Брехня! А пам'ятаєте ту легендарну стрижку Рейчел, яку хотіли всі дівчата на світі, включаючи мене? Так от, ця стрижка подобалася всім, крім однієї людини – Дженніфер Еністон. Вона запевняла, що вкладати каскад з її типом волоссям було справжнім випробуванням. А ось іще кілька рандомних фактів про серіал "Друзі", які ви, можливо, не чули. Легендарна пісня "Я буду поруч з тобою" була написана при співавторстві сценаристів Марти Кауфман та Девіда Крейна. Брюс Вілліс побився об заклад з Меттью Перрі, що їхній спільний фільм «9 ярдів» провалиться в прокаті. Якщо ж ні, Брюс пообіцяв безкоштовно знятися у серіалі "Друзі". Що з цього вийшло, я думаю, ви знаєте.
Ви були одружені?
Вибачте, я не знала, що ви говорите про Емілі.
Брюс потім в інтерв'ю казав, що не було ніякого парі, він знявся в серіалі просто так, проте знявся аж в 3 епізодах і дійсно пожертвував весь свій гонорар на благодійність. А ще виграв премію Еммі за кращого запрошеного актора за цю роль. О, цього білого пса пам'ятаєте? Його подарував Дженніфер Еністон її друг перед серіалом на удачу. Проте він настільки сподобався декораторам серіалу, що став невід'ємною частиною квартири Джої та Чендлера.
I'm gonna hold him a different way.
Зараз візьму його по-іншому.
А ось ця рамка на дверях квартири Моніки була дзеркалом, але його випадково хтось розбив з команди і просто його почепили над вічком як декор. Ще цікавий момент: по сценарію симпатичний і трохи безтолковий Джої Трібіані грає у мильній опері "Дні нашого життя" роль доктора Дрейка Раморе, відомого нейрохірурга. Найцікавіше те, що така мильна опера насправді довгий час йшла в Америці. Тільки там не було Раморе, а був Віктор Кіріакіс. І його грав рідний батько Дженніфер Еністон Джон Еністон. Цікаве співпадіння. А усі імена друзів були запозичені з іншої мильної опери 70-х років "Всі мої діти". Також цікавим фактом є те, що Фібі стала сурогатною матір'ю для дітей свого брата через те, що сама акторка на той момент була вагітна. І щоб не відкладати зйомки і якось вийти з положення, було придумано такий сюжет. Кортні Кокс також була вагітна під час серіалу, проте аж на 10-му сезоні. І оскільки за сценарієм у Моніки і Чендлера не могло бути дітей, кругленький животик ховали під одягом, а згодом знімали Кортні лише до половини. Ще прикол, напевно, мій найулюбленіший, коли Кортні Кокс вийшла заміж за актора Девіда Аркета і стала Кортні Кокс Аркет, знімальна група відсвяткувала це ну дуже милим сімейним способом. Додала приставку "Аркет" у титрах до кожного актора серіалу.
Меттью Перрі Аркет. Девід Швімер Аркет.
Закінчення серіалу "Друзів" стало кінцем епохи, і актори, і творці серіалу вирішили, що вони вже сказали все, і їм треба гарно піти з телеекранів на вершині популярності. Фінальний епізод, який вийшов на екрани 6 травня 2004 року, зібрав перед телевізорами 52,5 мільйони глядачів і став найбільш значущою подією в історії телебачення. Серіал "Друзі" зробив акторів не лише суперзірками, а й супербагатіями. На початку серіалу в першому сезоні кожен актор отримував по 22,5 тисячі доларів за епізод. В останньому сезоні кожен актор отримував вже по мільйону за один епізод, що зробило їх найвисокооплачуванішими акторами того часу. А загалом серіал заробив близько 1,5 мільярда доларів. Як і в фінальному епізоді серіалу, актори "Друзів" розійшлися і почали окремо будувати свої кар'єри та життя. І лише іноді зустрічалися на різних преміях та різних телешоу. І ось у 2021-му ми отримали возз'єднання друзів. Через стільки років після закінчення серіалу друзі знову збираються на тому самому легендарному дивані, проте не приміряючи на себе ролі друзів. Вони розповідали, як проходили зйомки, що відбувалося за кадром. За цей останній епізод їм заплатили по 5 мільйонів доларів кожному. І особисто я дуже рада, що вони встигли зняти цей реюніон, бо, як з'ясувалося, це був останній раз, коли усі друзі могли зібратися разом.
Кілька місяців по тому помер Джеймс Майкл Тайлер, Гантер з кав'ярні. Він багато років страждав на рак, і уявіть собі, у цьому реюніоні він навіть словом не обмовився про свою хворобу для того, щоб не псувати настрій глядачам. А у 2023 році ви вже знаєте, що помер Меттью Перрі. І ця трагедія стала шоком для усіх, а також предметом серйозного кримінального розслідування. Решта акторів продовжують свої кар'єри. Про успіхи Дженніфер Еністон, я думаю, буде зайвим говорити, ви і так все знаєте. Інші друзі, хоча й не так активно, проте також знімаються у різних кіно та телепроектах. А Мет Леблан взагалі став телеведучим і зіркою крутого автомобільного шоу Top Gear. Проте вони у кожному інтерв'ю згадують Меттью Перрі, чия смерть розбила серця і їм, і фанатам серіалу. До речі, Кортні Кокс нещодавно зізналася в інтерв'ю, що мала настільки тісний зв'язок з Меттью Перрі, що досі після його смерті має з ним контакт. Він відвідує мене дуже часто, якщо ви в це
He visits me a lot, if you believe in that.
I know you're a spiritual person, which makes that statement very interesting.
вірите. О, я знаю, що ви дуже духовна людина, що робить цю заяву дуже цікавою. Ви досі відчуваєте його присутність?
So do you still feel his presence?
О, так.
Oh yeah, I talk to my mom, my dad, Matthew.
Ви знаєте, я розмовляю зі своєю мамою, зі своїм татом, з Меттью. Я точно відчуваю Меттью поруч. А фанати серіалу так важко переживали втрату, що навіть повірили в те, що буде продовження серіалу «Друзів», яке розповідатиме про їхнє життя після смерті Чендлера. На відео ми бачимо, як п'ятірка збирається на його могилі, і хоч цей тізер набирав мільйони переглядів, згодом з'ясувалося, що все це фейк, штучний інтелект, а також вдалий монтаж. Проте, на щастя, в нас назавжди залишаться ці 10 неймовірних сезонів, 236 серій, де всі шестеро живих, молодих і неймовірно смішних друзів збираються знову і знову у кав'ярні Централ Перк, п'ють каву і вирішують життєві ситуації у квартирі Моніки, чи дуріють у квартирі з Джої та Чендлером. І головне, виконують свою давню обіцянку. Варто лише вмикнути будь-яку серію. До речі, що я зараз і зроблю, як тільки попрощаюсь з вами. Напишіть обов'язково в коментарях, чи любите ви друзів так, як я? Які з цих фактів, озвучених відео, ви почули вперше? Ну і також, яку серію ви би порадили мені подивитися прямо зараз?